Кіт Левчик з'явився у мерії одного вересневого дня. Мер радо поділився з Левчиком мерським кріслом і надав йому почесну посаду котячого мера Львова. Кіт мав свій інстаграм і тікток, та й взагалі був міським улюбленцем. На зустріч до нього записувалися черги дітей і дорослих. Мама Левчика була кицею художника Анджея Кота. Вона жила з ним ще коли була маленькою кішечкою. Тож Левчик не просто так вилежував боки на пухнастих килимах мерії. Він одразу став амбасадором самотніх котів і песиків із притулку. Левчика також відзняли у рекламі корму, аби заробити його для притулку. Він тужно дивився у вікно і мріяв помандрувати у місто пана Кота до мами. Якось Левчик чув від мами, що про свої великі мрії слід писати Святому Миколаю. Довго не думаючи, Левчик увімкнув комп'ютер мера і написав святому електронного листа.